Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці української мови. Зараз у нас навчання грамоти, письмо. Щоб успішно стартувати, треба всім нам привітатись. Вліво-вправо поверніться та матусі посміхніться. Чи готові до уроку? Працювати почали. Зараз ми з вами пригадаємо, як слова ділили на склади та ставили наголос. Що ми бачимо на першому малюночку? Сонце, правильно. Давайте поділимо на склади. Пригадуйте, треба долоньку поставити під підборіддя, вимовляти слово повільно і порахувати, скільки разів підборіддя доторкнулося до вашої долоньки. Починаємо разом. Сонце. Два рази. Отже, два склади. Покличемо його. Сонце. Наголос падає на перший склад. На наступному малюночку у нас що то? Банан. Правильно. Поділимо на склади. Банан. Скільки? Два склади, правильно. Покличемо його. Банан! Який ми голосніше та довше склад вимовляємо? Другий, правильно? Тому наголос ставимо на другий склад. А це черепаха. Подивіться, скільки в схемі звуків у цьому слові, як багато. Давайте лічити склади. Че, ре, па, ха. Скільки вийшло? Правильно, аж цілих чотири. А тепер покличемо її. Черепаха. Па. Третій склад був голосний. Подивимося, як правильно треба сидіти під час письма. Пригадайте, як ми тримаємо олівця лівою та правою рукою, хто якою пише, залежно від цього. Та під нахилом кладемо зошит. Давайте разом. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь.
Повторимо всі лінії у нашому зошиті. Отже, поле, а це лінія поля. Не можна виходити за лінію, за її межі та писати на полі. Рядок. Це основний рядок. Верхня рядкова лінія є в цьому рядку, нижня рядкова лінія, а також міжрядкова лінія. Ось вона. Деякі елементи букв та великі букви доходять до міжрядкової лінії. А ще є похила лінія. На неї треба орієнтуватися, під яким нахилом писати елементи букв, а потім уже й букви. Так, ну і перше завдання. Візьміть, будь ласка, ваші додаткові зошити. Допоможемо качечці дістатися до каченятка. Подивіться, яка доріжка. Так, намалюйте, будь ласка, цю доріжку зараз у повітрі, а потім у вашому основному рядочку, не виходячи за його межі. Наступне. Тепер ми допоможемо ягнятку дістатися до вівці по доріжці, ви бачите? Або вівці до ягнятка. Намалюйте, будь ласка, отаку ламану лінію, не виходячи за межі основного рядка. Поставте відео на паузу. Наступне завдання. А ось мишка, яка хоче дістатися до сиру. На третьому рядочку намалюємо отакі півовали, не відриваючи руку, вірніше олівець від паперу, від зошита. А тепер свині допоможемо дістатися до поросятка. Ось її доріжка буде, отака хвиляста. Намалюйте, будь ласка, хвилясту лінію на четвертому рядочку. А корові треба дійти до трави. Теж хвиляста лінія, але вже хвильки менші, не такі високі, ви бачите? Не такі часті.
А тепер мавпочці треба дістатися до бананів. Подивіться, якими петлями треба дістатися. Наступну лінію намалюйте, будь ласка, отаку криву. Ну а зараз пропоную вам пальчикову гімнастику, яка називається «Каченята».
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Продовжуємо працювати. Так, подивіться, будь ласка, який елемент ми будемо сьогодні писати. Дуже схожі на ваші петлі, так? А колись ми з вами вивчимо, що це ще й буква, не тільки елемент. Подивіться, будь ласка, як його треба писати. На наступному рядочку, будь ласка, запишіть отак, не відриваючи руку, два елементи, потім залишити відстань, відступ і ще два елементи. Знову відступити і ще два, так до кінця рядочку. Поставте відео на паузу. Наступний елемент дуже схожий на попередній, але вже він доходить до міжрядкової лінії. Бачите? Починаємо майже від середини рядочка, ведемо вгору, повертаємося назад, пряма похила паличка, заокруглюємо його і малюємо ще раз такий елемент. Подивіться за олівцем і спробуйте намалювати у повітрі.
Наступний рядочок пишемо такий елемент. Поставте відео на паузу. Наступний елемент теж петля, але петля донизу, до нижньої міжрядкової лінії. Бачите? Ведемо від верхньої лінії рядка вниз пряму похилу паличку, заокруглюємо вліво, далі ведемо навскіз вгору, перетинаємо нижню лінію основного рядка і зупиняємося приблизно на середині. Подивіться за олівцем та спробуйте намалювати у повітрі. Давайте ще раз. Ну що ж, дітки, які елементи ви вчилися писати на уроці сьогодні? Пригадали? Сьогодні ми прокладали доріжки з вами у межах основного рядочку, а ще писали петлі. Дітки, а які з вивчених елементів вам здаються найскладнішими? А які найпростішими? Ну, а зараз пропоную вам відпочити.
Кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 тай, намотай та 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 тай, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!